Вітаю вас! Сьогодні нам з вами потрібно буде виконати першу лабораторну роботу в 9 класі з теми випробування електромагніту. Метою нашої роботи буде з'ясувати, від чого залежить магнітна дія електромагніту. Для цього ми скористаємося програмою, яка моделює цей процес, яка моделює електромагніт. Виберіть вкладку та налаштуйте параметри, як показано на відео. Зверніть увагу на те, що перед вами електромагніт, який складається з котушки, що кріпиться до клем гальванічного елемента. Елементи кола створюють замкнене коло, по якому проходить електричний струм. Потрібно дослідити, від чого залежить магнітна дія електромагніту. Тепер починаємо наші експерименти. Дослід номер 1. Піднесіть, не торкаючись до торців електромагніту, компас, в якому червона частина стрілки означає північний полюс, біла частина – південний. Перше. Визначте магнітні полюси електромагніту і поясніть, як ви їх визначили. Друге. Виконайте відповідний рисунок, на якому зобразіть електромагніт, магнітну стрілку та магнітні лінії. Дослід номер 2. Змініть полярність приєднання гальванічного елемента. Для цього на гальванічному елементі перемістіть повзунок в ліву сторону. Піднесіть до електромагніту компас та знову перше. Визначте магнітні полюси електромагніту і поясніть, як ви це визначили. Друге. Виконайте відповідний рисунок, на якому зобразіть електромагніт, магнітну стрілку та магнітні лінії. Дослід номер 3. Виміряємо значення магнітної індукції в залежності від відстані до електромагніту. Вимірювач магнітного поля – це прилад, який в симуляції вимірює індукцію магнітного поля. Одиниця магнітної індукції в симуляції – гаус. Позасистемна одиниця вимірювання. 1 гаус – це 10 в мінус четвертій Тесла. Переміщуючи вимірювач магнітного поля навколо електромагніту, дайте відповіді на такі питання. Перше. Як змінюється індукція магнітного поля, коли ви віддаляєте вимірювач магнітного поля від електромагніту?
Друге. Як змінюється індукція магнітного поля, коли ви наближаєте вимірювач магнітного поля до електромагніту? Третє. Чому індукція магнітного поля зі збільшенням або зменшенням відстані змінюється? Дослід номер 4. Розташуйте вимірювач магнітного поля на невеликій відстані ліворуч від електромагніту. В правому меню ви можете налаштувати кількість витків в електромагніту. Для кожної кількості витків від 1 до 4 визначте індукцію магнітного поля та результати вимірювань занесіть до таблиці. Дослід номер 5. Встановіть кількість витків електромагніту 4 і переконайтесь, що вимірювач магнітного поля знаходиться на невеликій відстані ліворуч від електромагніту. На гальванічному елементі є повзунок, який дозволяє регулювати його напругу. Змінюючи напругу на гальванічному елементі від 0 до 10 вольт, визначте відповідні значення індукції магнітного поля та результати вимірювань занесіть до таблиці нижче. В кінці проводимо аналіз нашого експерименту та пишемо висновок. Ну а якщо ви ще не втомилися, то можете спробувати виготовити електромагніт самостійно вдома, притримуючись правил техніки безпеки. На цьому лабораторна робота завершена. Дякую за увагу!